Друзі, вітаємо вас на каналі Проставочка. У нас відео Volkswagen Atlas дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ми заженемо автомобіль на підйомник, розберемо і покажемо, в якому стані проставки після чотирьох років експлуатації. Також, як себе почувають пневмобалони після трьох років експлуатації. Автомобіль у нас вже на підйомнику і починаємо розбирати з задньої підвіски. На задній підвісці у нас установлені пневмобалони, які вже стоять тут три роки, з комплектом для підкачки, щоб було зручніше, щоб не лазити до ніпеля підкачки, він виведений до фаркопа, для того, щоб було зручно їх накачувати при завантаженні автомобіля. Тобто, коли ви їздите з пустим автомобілем, ви їх трошки спускаєте, щоб він не був жорстким. Коли ви автомобіль завантажили, він просів, ви через підкачку можете їх підкачати для того, щоб збільшити кліренс і було комфортніше пересуватися. Також стоять проставки двадцять міліметрів на пружинах зверху. Теж знімемо і покажемо, в якому вони стані. Тобто навіть порівняємо. Ми підготували нові і знімемо ці, які вже стоять чотири роки. Покажемо, наскільки вони змінилися. Ми вже дістали пружинку з проставкою з балончиком. Зараз ми це демонтуємо, знімемо, витримо і покажемо вам, в якому стані. Ну, попередньо я вже бачу, що стан вагінь, скажімо так, тобто дуже добрий. Ми демонтували наші проставки, балони, і що ми бачимо? В правій руці у мене ті, які простояли чотири роки на автомобілі, в лівій це нові. Тобто висоту вони не змінили, не деформувалися. Одне єдине посадка під пружину, да, трошки змінилася, бо пружина не має такої прям циліндричної форми, є трошки своя така овальна. Тобто і проставка з часом прийняла цю форму. Але саму висоту вона не змінила. Проставки ходять, ресурсу отак. Що ми бачимо з балонами? Балони теж не пошкодились від пружини. Тобто вони, да, вони мають форму трошки такі поглиблення від самих витків, але теж з ними все добре, і вони хоч вже простояли три роки, я думаю, що вони ще будуть служити дуже довго. Немає ні потріскувань, ні пошкодження. Це, я рахую, що результат дуже класний, тому всім рекомендую. Це, до речі, мій власний автомобіль, на якому я це експлуатую кожного дня і дуже задоволений результатом. Переходимо до передньої підвіски. У нас спереду стоять проставки алюмінієві двадцять міліметрів. Зараз розбираємо, дістаємо і подивимось, в якому вони стані, і покажемо обов'язково вам. Так виглядає проставка, якісна проставка після чотирьох років експлуатації на автомобілі Volkswagen Atlas. Тобто вона абсолютно ціла, не поржавівша, фарба на місці. Можливо, десь там вона трошки підздулася, але чотири роки, друзі. Тому результатом ми повністю задоволені, встановлюємо назад на автомобіль і будемо ще довго і з задоволенням їх експлуатувати. Так виглядає оновлена проставка для автомобіля Volkswagen Atlas. Вона відлита з алюмінію повністю і має порошкове покриття. Як ви могли бачити, проставки після чотирьох років експлуатації в дуже доброму стані. Отже, якщо вам потрібні якісні проставки для збільшення кліренсу чи пневмобалони, звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть в описі під цим відео. Якщо ви в Києві, можемо вам їх встановити на нашому сервісі.